Вітаю! Мене звати Лузан Євгеній Станіславович, я керівник компанії «Все законно», яка працює на території України вже більше п'яти років, надає послуги в сфері нерухомості та юридичного супроводу. Ми декілька років вже клієнти Перформії Україна. В нашій діяльності ми використовуємо лінійку продуктів Перформії та повну технологію найму, яку пропонує Перформія для нашого ринку. Спочатку це було дуже цікаве та змістовне навчання, яке може бути прикладним для будь-якої організації. Далі ми розпочали вже повноцінне використання повної технології найму, і це дало свої результати. Повна технологія найму в собі включає прийоми менеджменту, прийоми адміністрування та прикладної психології. Ну, відкрито та щиро можу сказати, рекомендую. Рекомендую як саму технологію найму, так і іншу лінійку продуктів, яку представляє на нашому ринку Перформія Україна. Хочу подякувати компанії Перформія Україна за їх продукт та сервіс. Особливу вдячність хочу висловити своєму інструктору Яні Павленко, яка супроводжувала мене під час навчання, моєму куратору Олександрі Жарковій та Олексію Самойленку, керівнику організації. І всім вдалого найму!